Dominus w obisku. Pan z wami. Lekcja Sancti Evangelii Secundum Joannem Czytanie Świętego Ewangelii, od Johannes. Того часу Ісус сказав: Мої вівці слухаються мого голосу. Я знаю їх, і вони йдуть за мною. І я даю їм вічне життя. І вони не загинуть по вік. І ніхто не вкраде їх з моїх рук. Мій отець, який дав їх мені, є більше від усіх. І ніхто не може викрадати з руки Отця, Я і Отець одне. Слово Господнє! Слава тобі, Христе! За хвилину розпочнеться церемонія, пов'язана зі свяченнями. До священства приступить десять діяконів. Кожен. Кандидат почує своє ім'я і прізвище. Кожен з них, викликаний по імені і прізвищу, відповідає Я присутній. Це вираз готовності виконувати волю Бога. si presentino coloro che devono essere ordinati presbiteri. Nehaj prestupljat tiho trimaj prinjate svjačenja presbiteratu. Giuseppe Conforti. Eccomi. Pierangelo Margiotta. Kočen z по veklakani po imeni i prizdešću vidpovidaje ja presutni. Eccomi. Giuseppe Tavolacci. Spapski Riemsky Seminari, Figli della Madonna del Divino Amore. Nastupi, Candidate, Oblate, Borgesun e Lubovy. Sijo Kuttikatil. Eccomi. Zidiakone Collegio Diocesano Redemptoris Mater. Simone Giovannella. dagli Seminari Redentoris Mater. Eccomi. Paolo Marinelli. Eccomi. Ivan Mladineo. Кожен підходив кандидат до папи і вклонився йому. Beatissimo padre, Вельми шанований Отче, Свята Матір Церква просить тебе, щоб ти висвятив на пресвітерів цих наших братів. А папа питає, чи вважаєш, що вони цього гідні? Після дослідження свідчень вірних і після порад з особами, що відповідають за їхнє приготування. Засвідчує, що їх визнано гідними свячень з допомогою Господа Бога і нашого Спасителя Ісуса Христа перед спільнотою обираємо цих наших братів у сан пресвітерату. І хор співає Богу подяка. Дорогі брати і сестри, в Ісусі Христі, e ці наші брати і сини, del їх є викликані, щоб прийняти сан священства. Тож уважно подумайте над тим, якої гідності Come в церкві вони saprette, мають досягти.

Деяких і вибрав номер, в особливий спосіб щоб і, в, і, в, свої, в Його, його ім'я Ісуса Христа проголошували, мисіоні, служили для добра людей. Come infatti per questo Egli era stato inviato dal Padre. Вони є покликані самим і Отцем quali, infine, і мають співпрацювати adessi, Як співпрацівники er Rosale, з Отцем di та покликані служити Божому народові. Matura, після ґрунтовних роздумів, і молитви. Мають отримати священство, щоб служити Христові вчителю священнику і пастирю, містичне тіло, котрого, тобто церква стає народом Божим, будується і розвивається, немов храм. Їх буде рукоположено на істинних священників Нового Завіту, щоб наслідуючи Ісуса Христа, найвищого і вічного священника, та з'єднані з священством єпископів, проповідували Євангелії, керували Божим народом, та возносили славу Богу. nella celebrazione del sacrificio del Signore quanto a voi fratelli e figli dilettissimi дорогhi, per essere promossi all'ordine del Presbiterato considerate che esercitando il ministero della Sacra Dottrina Будете здійснювати уряд вчительського служіння в довіреному вам обсязі. Розмірковуйте над Божим законом. Віруйте в те, що прочитаєте. Пам'ятайте своїх мамів, бабусів, катехетів. La parola di Dio, la fede. E chi va per dare, dar vire, vi hanno trasmesso questo dono della fede. Leggete e meditate assiduamente la parola del Signore. Розмірковуйте над Божим, над Божим Словом, віруйте в те, що прочитаєте, навчайте того, що віруєте, і самі виконуйте, чого інших будете навчати. Також пам'ятайте, що Слово Боже це не є ваше, що все-таки це є слово Бога. Церква оберігає слово Боже. Нехай ваша наука буде поживою для Божого народу. Нехай, нехай святість вашого життя станеться джерелом радості. І таким чином Слово і Прикладом ви будуватимете Божий дім, тобто церкву. Силою Христа буде Силою Христа також виконувати Христо, владу освячена за вашим посередництвом духовна жертва вірних удосконалиться, приєднавшись до жертви Христа, яку ви здійснюватимете власними руками на вівтарі. Роздумуйте над тим, що робите, Наслідуйте те, що виконує, а здійснюючи сакраментальну жертву, смерті та воскресіння Господнього, прагніть знищувати в собі всілякі вади та розвивати нове життя хрещенням будете приєднувати людей до народу Божого в покаяння відпускатимете гріхи в ім'я Ісуса Христа і Церкви. Сьогодні питаю вас в Ім'я Христа і Церкви, будь ласка, ніколи не втомлюйтеся, щоб бути милосердними. Con l'olio santo darete sollievo agli infermi e anche agli anziani. Non avete vergogna.

Не тільки за Божий народ, але за цілий світ, роблячи усе це, пам'ятайте, що ви вибрані з посеред людей і для них поставлені, щоб сприяти їм в дорозі до Бога, з неустанною радістю, та істинною любов'ю виконуйте священницьку місію Христа, Voi è pastori, non funzionari. Siete... Ce non è funzione. Voi è intermediari. На кінець, виконуючи в дорученому вам, вам уряд Христової голови церкви і пастиря, будьте дорогі сини, з'єднані з Єпископом та йому віддані. Намагайтеся з'єднувати вірних в єдину родину, щоб через Христа, у Святому Дусі, привести їх до Отця, доброго пастиря котрий не прийшов, щоб йому служити, але щоб служити самому і також, щоб шукати, спасти те, що загинуло.